Ні, шановні, що ми будемо штурмувати, заходимо сюди потихеньку, що робити?
Зараз ви бачите кадри, на яких люди намагаються прорватися до будівлі апеляційного господарського суду Києва. Пробитися до української Феміди часто густо і здоровому не під силу. Зайве згадувати, як важко незрячим відстоювати власне право на справедливість.
Пропустите инвалидов!
Даже сказати страшно, що тут происходит. Нас, інвалідів, не вважають за людей, як свиней тут держать.
У розпалі сутички охорона нещадна. Сліпих грубо відтісняють від входу до суду.
Що інваліди першої групи не з пещери проходять, чи що за фігня?
Крики, погрози і груба сила на цих людей не діють. Вони готові боротися. Адже якщо здадуться, до кінця своїх днів будуть змушені вести самотнє життя у бетонних стінах.
Хочуть забрати базу отдыха на Козінки.
Ми цю базу відпочинку.
30 кілометрів від Києва. Саме тут розташувалася оздоровча база Українського товариства сліпих «Івушка». Коли її будували, ніхто й уявити собі не міг, наскільки небезпечним виявиться сусідство з розкішним селищем Конча-Заспа.
Прошу.
Екскурсію базою нам проводить заступник голови Українського товариства сліпих Олександр Осадчий. Не дивлячись на практично повну відсутність зору, чоловік знає кожен камінь на території.
Строили мы базу отдыха именно своими силами. Ну, для примера я вам просто скажу простую вещь. Ну, вот эти все плиты, это выкладывались именно слепыми людьми.
Івушку побудували 30 років тому. З тих часів слабозорі люди і їхні родичі кожне літо проводять тут свою відпустку.
Как вам отдыхается? Нормально?
Отлично.
Отлично. Ну и слава тебе, Господи.
Мы тут отдыхаем вообще уже много лет. Вот моя дочка выросла.
Ну, вот я же говорю, что тут и дети, и внуки повырастали. Это вот это правильно.
Внучку привезла.
Так и надо. Тут дети хорошо растут, это точно.
Мабуть, дорогі депутати теж знають про цілющі властивості життя і відпочинку на природі, тому і скуповують ділянки на березі річок і ставків. Місцеві мешканці стверджують, що, наприклад, оця ділянка поруч з Івушкою належить шоколадному королю Петру Порошенку. Причому у його власність вона потрапила при дуже цікавих обставинах. Упродовж багатьох років на цій території розташовувалася база відпочинку «Чайка», що належала кондитерській фабриці імені Карла Маркса. Однак після того, як власником підприємства став концерн «Рошен», за даними ЗМІ, ділянку продали нікому невідомій компанії «Літо 2000», що почала зводити палац, який ви зараз бачите. Будівництво завершили майже 10 років тому. Як до цих подій ставляться на самій кондитерській фабриці, історія замовчує. І, вірогідно, тишу навколо подій, що відбуваються на річкових берегах під Києвом, так ніхто й не порушив. Якби не сліпі, які проти своєї волі опинилися в орбіті інтересів товстосума.
Это же видно сразу, что это очень престижное место, очень, ну, это если ну, тут и базы отдыха наших правителей, и с той стороны, и с тут. Вот тут раньше вообще было там большущее нерестилище. Вот теперь вот захватили все, теперь рыбы нигде не нерестится даже.
Хто ж мутить воду у річці Козинка?
Чьи это домики? Ну, домики нашей элиты. Простому смертному здесь делать нечего. И, естественно, каждый пытается что-то, чего-то ухватить, захватить.
Територія за цим парканом уже кілька років базі відпочинку сліпих не належить. Її у інвалідів викупила загадкова компанія «Союз Інвест», натомість пообіцявши за кілька господарських будиночків реставрувати всю Івушку.
Были нормальные заверения, что слепых никто ничего не отберет, потому что, ну, это очень именно плохо, нельзя инвалидов обижать и так далее, и так далее. Было наговорено именно 7 мешков вовны и все неполные, кажут, но дано масса обещаний, что никто ничего никого не тронет.
Викуплені «Союз Інвестом» пару гектарів землі зараз нагадують джунглі. Обіцяного ремонту бази сліпі так і не дочекалися. Натомість «Союз Інвест» почав викачувати з інвалідів більше 200 тисяч гривень.
Но это, наверное, уже образцово-показательное пинание как бы лежачего тела.
Компанія стверджує, що сліпі не пускали будівельників на їхню ділянку, тому подали позов, щоб компенсувати збитки нібито за перешкоджання будівництву.
Никаких оснований для предъявления такого иска, собственно, у «Союзинвеста» не было, потому что эта база, это на самом деле далеко не военный объект, она абсолютно открыта. И при должном отношении к данному договору, естественно, «Союзинвест» мог спокойно приступать к исполнению своей деятельности, тем более, что самим договором уже право доступа к участку предусмотрено.
Згодом позов відкликали, але це було затишшя перед бурею. Невдовзі компанія почала претендувати на всю територію Івушки.
Прилагают максимум усилий для того, чтобы забрать. Значит, надо как-то защищаться, другого нету, понимаете?
Хто ж посмів зазіхнути на святе, єдину мекку, де можуть відпочивати незрячі?
Их руководители вообще не появляются. Присылают своих там нанятых юристов, представителей, которые именно возятся именно по судам и так далее. Как таковых именно ни одного из этих руководителей, ни директора, ни генерального директора, там ни что-то непонятное. Вот. Я лично именно никогда, никогда не видел.
Що ж це за цікава структура «Союз Інвест»? На сайті компанії дізнаємося, що вона займається продажем нерухомості і будівництвом. Але чи так це насправді?
Для очищения имиджа используются фирмы-прокладки, которые берут на себя весь негатив, берут на себя все противоправные действия. В дальнейшем они или же банкротятся, или же, ну, выведя из них, получив на себя активы, выводятся эти активы из таких фирм, и в дальнейшем они банкротятся, тем самым обрывается предметный или имущественный след.
Від коментарів з приводу того, як же так вийшло, що ложе обіцянок інвалідам зору виявилося прокрустовим, представники фірми «Союз Інвест», як і слід було очікувати, відмовилися.
Извините, нет, сейчас комментариев не будет, позже. Сейчас идет суд.
Очевидно, що «Союз Інвест» усього лише ширма для прикриття справжнього замовника афери. Хто ж він?
Газовая плита, на которой можно готовить, разделочная тумба, где можно нарезать там, ну, что-то, да. Вот обеденный стол.
Валентина Братчанська втратила зір, коли їй було 1,5 року, через ускладнення після щеплення. В Івушці жінка разом із сином, теж інвалідом зору.
Это единственное место, вот, где инвалиды могут отдохнуть. У меня первая группа по зрению без остатка. Вот, я себя здесь чувствую очень комфортно. Возле каждого домика есть вода. Вот, везде дорожки, по которым очень удобно ходить, поручни есть, благодаря которым, ну, человек тоже может ходить.
Жінка знає, хто замахнувся на єдиний острівець відпочинку інвалідів.
Это те люди, которые не имеют ничего святого, потому что на сегодняшний день другого варианта у инвалида отдохнуть нету, просто нету.
Я хочу сказать им, что они нас пустят, так что мы не будем отдыхать и будем в нищете жить и нигде на воздухе не быть, то я думаю, что их Бог накажет тоже. А Бог это все видит.
Зоя Погожих працює на підприємстві товариства сліпих 40 років. На базі Івушка відпочиває 20.
Удобно и до туалета пройти, и до рукомойника, до домика. Я знаю, где мой домик, поэтому по перилу. Так что здесь удобно для Людей, которые не видят.
Жінка власноруч будувала базу. Тоді не могла уявити, що її захоче загарбати, як вона стверджує, олігарх на букву «П».
Мы тогда не думали такого никогда. Это сейчас случилось внезапно. Рейдерство.
Рейдерство – вилучення майна на нібито законних підставах, в основі виникнення яких лежать прогалини в законі. Нападів рейдерів в Україні щороку більшає. Їх нараховують уже навіть не сотні, а тисячі на рік. База відпочинку сліпих – яскравий приклад того, як зловмисники скористалися свіжою шпариною у законі і, придбавши старі підсобні приміщення, почали зазіхати на всю Івушку.
Если сарай стоит на 5 гектарах, а для использования этого сарая ранее, до ноября 2011 года, нужно было бы, и эксперт пришел бы к заключению всего лишь 50 соток, то в этом случае лицо получило бы 50 соток пользования. С ноября 2011 года он получает пользование все.
Існують численні організації, що на громадських засадах допомагають боротися з майновими загарбниками.
Пока не уничтожена буферная фирма-прокладка, есть возможность через уголовные дела, через криминальное законодательство вернуть эту собственность. Решение суда в уголовном деле ляжет в основу процесса, хозяйственного процесса, который позволит вернуть имущество обратно реальным собственникам.
В інтернеті історії про рейдерські захоплення греблю гати, заголовки шокуючі. Фігуранти статей – відомі персони. Нам вдалося зняти хороми згаданого політика і бізнесмена максимально близько, підпливши до них на човні. Ось вони, шикарні будови з білими колонами, де проживає олігарх. Дольче Віта. Невже скоро на місці пляжу Івушки теж зведуть черговий білий дім? Зараз база відпочинку приймає близько двох сотень людей за заїзд.
Насколько быть циничным, чтобы забирать у инвалидов такой последний клаптик земли, на котором они могут нормально отдохнуть.
Алла Самборська на базі разом із донькою та онукою. Жінка активно бореться за те, щоб база відпочинку залишилася у володінні сліпих. Разом з братом Алла брала участь у штурмі суду, де вирішувалася доля Івушки.
Ну, для меня это был уже, для брата, который не видит, куда его толкнут и куда его тянут, это был вообще кошмар. Я его тяну, а он идет в другую сторону. Потому что он не может глазами увидеть, куда идти и куда спрятаться от этого.
Схема рейдерського захоплення Івушки проста і стара, як новий капіталістичний світ.
В таких ситуациях мошенник использует схему так, на доверии. Да? Он долго рассказывает, какой он будет хороший, какие перспективы развития, как он погасит задолженности, как будет развиваться. Фактически Остап Бендер в схеме по шахматному турниру в Нью-Васюки. Поэтому люди или старые, или, ну, в возрасте, или же которые несут еще дух Советского Союза, что все честные и мы развиваем будущее нашей страны и в дальнейшем, они ну, фактически верят на слово и фактически передают право, как психологическое право над собой распоряжаться.
Ну, наши слепаки, ну, где-то сглупили, тогда должен же кто-то их направлять. Ну, не направлять, подсказывать, что-то делать как-то. Просто <clears throat> они по своему, может быть, и незнанию, может быть, по своему как-то все это сделали.
Загарбники пообіцяли реконструювати територію Івушки та погасити заборгованість по зарплаті працівникам підприємства УТОСу. А натомість попросили віддати кілька господарських будиночків на задвірках бази. Договір підписував Олександр Крамністий, на сьогоднішній день уже колишній директор Українського товариства сліпих.
Когда ему на профкоме говорили, что вы не боитесь, что вас обдурят, он сказал такую фразу, что они сказали, что слепого человека они не обидят.
У товаристві сліпих упевнені, їхнього колишнього колегу, теж незрячого, підставили під час підписання договору.
При подписании этого договора должен был присутствовать два человека независимого, которые зрячие. Человек, подписывавший договор слепой, он не имел права подписывать этот договор сам.
Як люди Порошенка обвели навколо пальця сліпого директора, коли оголошували текст договору про передачу частини території бази?
Как он сказал, зачитывал нотариус ему договор. Сами понимаете, что зачитать договор можно по-любому и по-разному.
За законом договір інвалід по зору мав ставити свій підпис за зовсім інших умов.
В этом случае должен быть специалист, который переведет вот на азбуку, которая позволяет читать слепому. Слепой ознакомливается, данные этого специалиста вносятся в документы нотариуса, берется его диплом, копируется, и это является законный путь совершения сделки.
Робота кипить. Ось так день у день люди зі слабким зором збирають розетки, фасують деталі. Заняття важке і одноманітне, але це мало не єдине підприємство, куди беруть незрячих.
Івушка – єдина база, де працівники УТОСу можуть відпочити за символічну суму – 100 гривень за заїзд. Люди обурені тим, що їхню рідну Івушку захопили рейдери Петра Порошенка.
Вже дійшли до того, що вже за сліпих взялись.
То там такой идет захват, там такие люди причастны к этому захвату, что мы даже боимся, что, наверное, нас заберут у нас это, потому что там с теми людьми бороться невозможно.
Насправді боротися з непомірними апетитами тих, хто вважає себе хазяєвами життя, можна і потрібно, адже саме вони оголошують нам війну, не дивлячись, здоровий ти чи інвалід.
Мы слыхали, что там деньги играют роль. Там все уже закуплено, все захвачено, там уплачено. Все, там идут большие-большие деньги.
Звідки ці величезні гроші у того ж Порошенка? Кондитерська корпорація олігарха випускає 450 тисяч тонн цукерок і тортів на рік. Прибуток обчислюється мільярдами. Здавалося б, можна дозволити собі цілком офіційно купити будь-яку земельну ділянку. Але звичайніше та дешевше було зробити це через підставну фірму.
Так поступают в большинстве своем известные политики, известные олигархи, бизнесмены, которые говорят, что мы, честные, порядочные люди, купили это на вторичном рынке. Мы не занимались незаконным отъемом собственности у слепых.
Операцію щодо рейдерського захоплення бази відпочинку сліпих «Івушка» провернули через Олександра Крамністого. Саме колишній директор УТОСу підписав папери, які дозволили розпочати судові процеси по віджиманню бази. Ми спробували зв'язатися із Крамністим.
Здрасте, Александр Емельянович, это Алла звонит. Марья Ивановна вас просила, чтобы вы сегодня дали интервью.
Олександр погодився розповісти свою версію подій. Петро Порошенко полюбляє попіаритися. Кілька років тому він хвалився відкриттям світломузичного фонтану у Вінниці. Насправді олігарх пускав бризки в очі роззяв, щоб приховати свої інші, менш привабливі кроки.
Для меня парадоксальное свойство, когда некие бизнесмены, я назову нехорошие люди, подняли руку.
Уповноважений з прав інвалідів Олексій Журавко вражений, з яким цинізмом діють рейдери.
А когда люди на горе, что получилось непосредственно у слепых, не было денег, и под это горе дайте мы вам дадим эти деньги, вы зарплату раздадите, но не сказав ничего об этом, берут сегодня, отбирают.
Колишній директор Українського товариства сліпих Олександр Крамністий наразі єдина людина, яка знаходиться під слідством у рамках кримінальної справи, яку порушили щодо рейдерського захоплення Івушки. Олександр не переховується від журналістів, бо не має чого приховувати. Крамністий стверджує, що підписував договір про передачу ділянки бази відпочинку, щоб врятувати підприємство. Але при оформленні документів його ввели в оману.
Нотаріус сказала про те, що в зв'язку з тим, що на цю окрему відокремлену земельну ділянку нема окремого кадастрового номера, вони такий договір не може вона засвідчити. І тому було вилучено і залишилася просто земельна ділянка за адресою, ну, в Обухівському районі, СМТ Козин.
Є й інші папери, які підписав Крамністий. Додатковий договір, який повинен був би убезпечити угоду. Але саме його суд зараз чомусь вперто не хоче брати до уваги.
Ось вона в мене тут є, ця додаткова угода до договору, де чітко визначена і площа земельної ділянки, і до додаткової угоди був кадастровий такий план зроблений. І оцим ось жовтеньким виділено саме ту земельну ділянку, яка повинна була передаватися у спільну діяльність.
А когда люди на горе, что получилось непосредственно у слепых, не было денег, и под это горе дайте мы вам дадим эти деньги, вы зарплату раздадите, но не сказав ничего об этом, берут сегодня, отбирают.
Олексій Журавко вирішив допомогти інвалідам повернути базу відпочинку, звернувшись до найвищих інстанцій.
Когда ко мне поступили письма, я начал разбираться, что, какая причина, как это произошло и почему так бессовестно люди поступили к этим инвалидам. Я хочу сказать, что я благодарен премьер-министру Азарову и Сергею Геннадьевичу Арбузову, потому что мгновенная была реакция на мое письмо.
Петро Порошенко щодо ситуації з захопленням бази відпочинку сліпих старанно відмовчується. Ми неодноразово намагалися отримати його коментарі. Однак оточення бізнесмена влаштовує безкінечний пінг-понг по інстанціях, аби тягнути час.
Вы меня наберете в понедельник, я вас сконтактирую с лицом, который сможет вам все качественно прокомментировать. Вам юрист прокомментирует, хорошо?
На момент виходу програми коментарів ми так і не дочекалися. Однак з'явилася інформація про конкретні дії уряду щодо вирішення питання повернення бази інвалідам. При Кабінеті міністрів уже працює комісія, яка має в усьому розібратися та припинити свавілля навколо Івушки.
В любом рейде есть, в любом мошенничестве есть точка входа в эту ситуацию. И часто эта точка, к сожалению, для рейдеров, к сожалению, противозаконная. Этой точкой явилась подпись директора с превышением полномочий. Если суд признает его действия незаконными, то сделка признается никчемной. И на основании этого будет возможность у правоохранительных органов изъять имущество, как такое, которым завладели незаконным путем, обратно в собственность кооператива.
Таким має бути щасливий фінал цієї безпрецедентної історії. А поки що сліпі просять захистити їх від зазіхань олігарха.
Помогите нам, пожалуйста, чтобы, как говорят, наши оставили нам, чтобы осталась наша база нам все-таки, нам, инвалидам.